Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі "Сільське життя жартома і всерйоз". Такий день у нас гарний, а я тушонки варю. Вже зварила вчора одну варку, лишилось в мене трохи м'ясо. Варю другу, буду варити сьогодні. Пішли, покажу, що в мене в тепличці росте. Я ж сіяла, то вже ж посходило. Пішли. Так, друзі, показую. Ось, бачите. Це ж я недавно сіяла. Скільки? Неділь дві назад, може, днів 10. Подивіться, в мене є відео. Редька густюща, звісно. Звісно. Салат, шпинат. Це я накидала всю тут, все вкупі. Хай як хоче, так і росте. Я не на продаж, для себе мені вистачить. <clears throat> Я ж кажу, все купою-купою. Виявляється, це комбінована посадка, як я потім вичитала. Ну, тут теж таке саме, бачите? Отак. Ось у салатик тобі повилазив. Так, ось теж. А я переживала. Тут тепло, добро, он натикала цибулі. Кущовка в мене була, осталась, не було куди діть. Он шпинат. Вон, бачите, кущики. Клубніка в мішках. Ось теж. Це треба тут все прибрати. Ну, розібралася вже з індиками, лишилася в мене ця, скажіть, я скажу, ще одна варка тушонки. Ось два кущі перцю. Ось, бачите, ще геркулеси висять. Один ось ще почервоніє. Та й таке. Зараз глянемо, скільки тут температура. А ну, давайте. О, 20. Скільки? 21 градус з половиною. Та, ляпота. Ось, якість, звісно, відео. Вон ці позатаскувала. Та скажіть, пеларгонії. Отаке. Тоді зроблю туди, накрию його. Я всім вам обіцяла термос, покажу як. Ну, ще тепло, хай ще росте. Зараз відкрию тепличку, хай провітрюється, бо рослинкам треба кисень, щоб вони гарно розвивались. Та, мабуть, візьму три двадцяточки сьогодні та пролью. Ось витравила слимаків, бачите? Цей Слімплас. Ну, ви дивіться, до речі, якщо розсипаєте оцей слімплас, да, отут слимаків отраву, ви дивіться, бо можуть потравитися, він отруйний, шкідливий для домашніх тварин. То обережно, да, щоб якщо на городі розсипаєте, щоб курочки і пташечки ваші не поїли, бо може бути горечко. Я б своїм капусту посипала по ранній капусті, а тоді не повірите, качани капустиння мила Ну, мила курям. Отакі справи. Ну, та й таке, та й таке. Та й таке. Та й хай буде, правда? Та чого мені, а так би земля гуляла. Ну і все. Я вам покажу звірі. Боже, яке воно вредне. Пішло, поназбирало, скажіть, я скажу, по всіх сусідах, понатягувало якихось голов, лапів, курячих голов. Холодець можна зварити. Поскладало по двору. Ну, все. Якщо вас цікавить питання, де я брала тепличку, рукавиці грязні, то я можу написати вам тут у відео в коментарях. У Володі ми брали, ми знайшли телефон. Ви можете до нього позвонити, він вас проконсультує, там у їх вони займаються теплицями. І доставка вам буде безкоштовна, якщо ви скажете, що ви від Юлі "Сільське життя". В нас тепличка 3 на 6, я вже розказувала, бо багато в кого, ну, питання. Витримує вона зимою, оце все вистоїть. В мене є відео старе, де тут все мерзле стоїть і зелень вся свіжа. Я вже розказувала. Так що витримує все окей. Ще зроблю тут термос. Я грожусь, вже грозюсь, грозюсь, обіцяю, обіцяю. Ну, хай ще трошки постоє і покажу тоді, як робитиму. Хай ще тепло. Хай ще росте. Отак. Да, так що у них теплиці є, оце ж цього Володі, в них є прямо, ну, на будь-який смак і гаманець. Вони вам підберуть і під плівку, і під полікарбонат. В нас повністю під полікарбонатом. Задоволена. Нічого не можу сказати. Отаке. Вони люди класні і такі компетентні. Друзі, дивіться, вирішила я трошки підгодувати свої рослинки добривом, бо вони всі люблять добренько поїсти. Чесно вам скажу, якби в мене воно не лишилося з сезону, я б не давала. Дам, думала, думала, що їм дати. Рішила, дам три двадцятки. Grow Green. Це комплексне. 3 по 21. Де цей азот, перша цифра, фосфор і калій в однакових кількостях. Ну, і перегній у мене тут є, і все, але я так собі думаю, маслом кашу не зіпсуєш. Я братиму столову ложку на 10 літрів води, але я не повну з гіркою візьму, а так, знаєте, лайтово. Розколотю дуже просто. Дивіться, ось столова ложка, бачите, без гірки. Ось зараз, бачите, у баночку розколотю і виллю в поливалку на 10 літрів води і так пролью. Це добриво Grow Green, ви всі знаєте. Я вам показувала, що я ним користуюся.
Я брала на фазенді. В мене, боже, якість відео, звісно, ну погода тут вже ж пасмурна сьогодні. Я брала на фазенді. Я вам тут у відео в описі прикріплю, якщо вам цікаво, подивитися відео, де я розказувала про всі добрива. Якщо вам цікаво, я зніму, зроблю гарне освітлення в хаті і зніму і розкажу про всі добрива, все, що я знаю і як я користуюсь. І хто зі мною, ну, з перших підписників, з перших днів підписники, всі знають, всі в курсі, всі бачили, чим я користуюсь, всі бачили результат. Чого дам 3 по 20? Ну, того, що це комплексне. Азот, в мене азот є в перегноєві. Щас залить його селітрою, ну, не знаю, подивлюся. Краще дам 3 по 20. А там будемо жити, будемо бачити. У мене ще на городі кропу зеленого отак. Але ж наш Сірко на перспективу. Тому зараз просто пролю. Я полила чисто водичкою, тепленькою, ну такою літньою, не гарячою, вже літньою. Можна було холодною з колонки поливати, але тут тепло. Щось летить. Тому отак. Хлопці наші полетіли, а я злякалася, якщо чесно. Так. Ну що, буду поливати. Зараз погнали. Отак, бачите, зовсім-зовсім трошечки. І пролила. Все, будьте мені здорові. З вами був канал "Сільське життя жартома і всерйоз". І Юля. До наступних зустрічей. Я вам показую своє життя так, як є, без прикрас. Рада всіх-всіх бачити на своєму каналі. До наступних зустрічей. Бережіть себе.